Надзвичайники Шостки провели на Галенківському озері навчальний захід. Навчали, як рятувати потопельника.
Дана інформація, тим паче зараз, дуже актуальна, дуже важлива. Будь-з ким може таке статися. Погані наслідки всіх наших фільмів, як людина тоне, кричить, руками махає, кричить: "Люди, допоможіть", такого абсолютно не буде. Людина тоне приблизно таким чином. Все, людина йде на дно. Швидка вже їде, швидка вже на місці.
Скорая необходима.
Швидка вже на місці.
Яким чином надавати першу домедичну допомогу при утопленні, навчали медики.
Ділимо грудну клітину на три частини. Нижнє місце сходження, 30 натискань глибиною не менше 5 сантиметрів.
Рятувальники наголошують, купатись можна тільки на офіційному пляжі, бо тільки там дно обстежене та почищене. В інших місцях на глибині можуть бути небезпечні предмети, до прикладу, скло.
Будемо наголошувати, що купатися необхідно тільки в спеціально відведених місцях. Такі місця у нас є на Галенківському озері дитячий пляж, тобто там чергують рятувальники, там чергують водолази, в випадку чого там обстежене дно і там безпечно можна відпочивати і купатися. В інших місцях робити ми це забороняємо. Якщо кажемо про інші водні об'єкти на території нашого району, дуже велика загроза зустрічі з вибухонебезпечними предметами.
Безпосередніми учасниками пізнавального заходу стали студенти та школярі. Вони наголошують, що це дуже важлива інформація.
Треба вчитися надавати допомогу як на суші, так і в воді. Я вважаю, що 80% населення міст, а краще країни, повинні знати тактичну медицину. Це база в теперішньому часі.
Що ж до мосту на Галенківці, який має руйнування секцій загородження, то його незабаром мають відремонтувати.
Мост автомобільний зараз знаходиться в аварійному стані, але на часі це питання найближчі дні або тижні, воно вирішиться. Кошти для якогось реконструкції або відновлення цих секцій недостаючих, все це буде зроблено.
Рятувальники водолази, які чергують на єдиному офіційному пляжі на Галенківському озері, зауважують, що підлітки не дослухаються до профілактичних бесід щодо правил поводження на водоймі і продовжують пірнати із газової труби, яка знаходиться біля мосту.
Вони не розуміють, що треба знати характеристику дна, хоч на нашій Галенківці, хоч на іншому якомусь водоймищі. Дно, яке знаходиться під газовою трубою, воно дуже критичне і небезпечне. Там знаходяться ці упавші секції. Ми намагалися, рятувальники, їх дістати, але вони дуже важкі. Спецтранспортом це все треба витягувати. А потім там в районі залізничного моста завжди, спокон віков, там були камні.
Рятувальники закликають батьків проводити бесіди зі своїми дітьми, аби ті не плавали та не пірнали у невстановлених місцях.